Досить, прошу.
А це законно?
На щастя, так.
Як таке можливо?
Скажу після допиту.
Ніяких допитів.
Ви єдиний мій свідок захисту.
Я не свідок захисту.
Ваш друг Джеймс не згоден.
Він мені не друг. Чому всі так вважають?
А чому тоді він вас кликав? Чому ви допомагаєте йому?
Я не допомагати приїхав. Я приїхав покінчити з ним.
Ленський. Хто це Джек Річер?
Чому вас так важко знайти?
Мене неможливо знайти.
Чому так?
Це почалося як робота, а перетворилось на звичку.
Ви переховуєтесь?
Автобус уже скоро, давайте швидше.
Давно знаєте Джеймса Бара?
Чому ви його захищаєте?
Я юрист.
Є державні адвокати, які так само не виправдають Бара.
Я не прагну виправдання. Я просто хочу врятувати його від страти.
Довівши його ненормальність і нав'язавши це батькові, бо він...
Це один з варіантів. Ні, не батькові, радше окружній прокуратурі.
Тому що окружна прокуратура не купила вам поні?
Він ще ніколи не програвав таких справ. І знаєте чому?
Бо бездоганно вдягається.
Він не береться за справи, які не виграє.
Як червоний барон.
У всіх підозрюваних у вбивстві є вибір – зізнання або страта. Прокурор ніколи не програє. Моя фірма має підозру, що вже не одна невинна людина здалася без бою.
Ну, ясно. Ви ідеалістка.
Ні, я пацифістка.
Так, варто поваги. Але не в цій справі, повірте мені. Джеймс Бар винний.
Ви ж не бачили доказів.
Це приватна розмова?
Звісно, усе конфіденційно і ніде не буде відтворено.
Є чотири типи людей, які йдуть в армію. Для когось це сімейна справа, є патріоти, що прагнуть служити. Іншим просто потрібна робота. А для декого це законний спосіб когось убивати. Джеймс Бар один з таких. Він був снайпером. Багато тренувань, 2000 пострілів на тиждень. І з кожним пострілом навчився бачити основу черепа у прицілі. Там, де спинний мозок переходить у хребет, уявляючи бризки крові. Його послали в Ірак і поставили у прикриття. Цілий день він стежив за цивільними крізь приціл. За жінками, за дітьми. День по дню, 2 довгих роки. Але команду стріляти так ніхто й не віддав.
А далі вихід у запас. Для Джеймса Барра війна скінчилась. 2000 пострілів на тиждень. Чверть мільйона за всю кар'єру і жодної живої цілі. А ти голодний, ти збуджений. У тебе свербіж, який не почухаєш. Уявіть це почуття днями, тижнями, роками. Помножте його на 200 тисяч і додайте ще 50. Ти ледь не сконав від спеки на посту, а завтра раптом додому. І ти або вгамуєш це свербіння зараз, або ніколи. Треба випустити пару. Потрібна ціль. А хто це буде, то питання другорядне. Він добре приховав сліди, як роблять нормальні люди. Ледь не вийшов сухим із води, проте я викрив його, і він зізнався.
Чому його не ув'язнили?
Тоді Бар не знав, що ті четверо найманців, яких він зняв, щойно скоїли групове зґвалтування. 28 жінок від 50 до 11 років. І це ті, яких вдалося знайти до закриття справи. Що глибше копав, то гидотніше ставало. І через 7 років по закінченні війни на горі вирішили зам'яти цю справу по-тихому. Списали на інші обставини, наче вбивства не було.
Це секретна інформація. Суто службова. Проте ви хотіли її розголосити.
Коли я востаннє бачив Бара, дещо пообіцяв. І я приїхав сюди дотриматися обіцянки. Тепер це не обов'язково.
Звідки така впевненість? Ви не знаєте всіх обставин.
Ваш батько знає, а він завжди грає напевно. Бар не вийде знову сухим із води.
А міг би. Він зазнав серйозної травми, коли був під арештом. Коли отямиться, якщо отямиться, він може не згадати тих подій або не згадати взагалі нічого. І це не питання його вини або невинності. Питання в тому, чи зможе він з'явитися в суді.
І після всього, що я вам розказав, ви хочете бути його адвокатом?
Я хочу лише справедливості. Ви кажете, він зізнався у Багдаді. Цього разу він не зізнався.
Бо в нього вже є досвід.
Він чомусь назвав вас. Цікаво, чому? Вам теж цікаво, це очевидно. Але його не спитаєш. Із матеріалами ви не знайомі. Мій головний слідчий має доступ до матеріалів геть усіх.
І де ваш головний слідчий?
Збирається сісти в автобус.
Дякую за каву, адвокате.